Ласкаво просимо до літака української армії. МіГ-29MU1 є модернізованою версією радянського винищувача МіГ-29, що активно використовується повітряними силами України. Ця версія створена з метою підвищення бойових можливостей та відповідності сучасним вимогам війни. Головними особливостями модернізації є вдосконалена авіоніка, розширені можливості радіолокаційної станції та інтеграція сучасних засобів навігації. МіГ-29MU1 здатний ефективно виконувати завдання з перехоплення ворожих літаків, прикриття наземних військ, а також завдання з ураження наземних і надводних цілей за допомогою високоточної зброї. Важливою частиною модернізації стало встановлення більш сучасної системи управління зброєю, що дозволяє застосовувати широкий спектр ракет класу повітря-повітря та повітря-земля. Літак отримав модернізовані засоби зв'язку, які забезпечують безпечний і стійкий обмін інформацією між пілотом і командними пунктами. Оновлений радар дозволяє виявляти цілі на більшій відстані та супроводжувати більше об'єктів одночасно, що суттєво підвищує ефективність у сучасних повітряних боях. МіГ-29MU1 має збільшений ресурс двигунів і вдосконалену систему контролю їх роботи, що забезпечує більшу надійність під час тривалих вильотів. Літак зберіг свою маневреність, яка завжди була його головною перевагою, що дозволяє йому конкурувати навіть із сучасними винищувачами супротивника. Завдяки покращенню навігаційного обладнання МіГ-29MU1 може виконувати складні завдання за будь-яких погодних умов і вночі, що робить його універсальним інструментом у повітряній війні. Україна активно використовує МіГ-29MU1 у поточному конфлікті для захисту повітряного простору та підтримки наземних операцій. Ці літаки виконують завдання зі знищення ворожих дронів, крилатих ракет і гелікоптерів, що дозволяє зберегти життя мирних мешканців і військових. Їхня присутність на фронті відіграє значну роль у підтриманні балансу сил у небі. Модернізація МіГ-29 до версії МЮ-1 є прикладом успішного поєднання радянської авіаційної школи з сучасними технологіями, що дозволяє продовжувати ефективну експлуатацію цих літаків. Вони залишаються важливим елементом повітряної оборони країни, поки триває поступовий перехід до західних платформ, таких як F-16. Завдяки оновленням МіГ-29MU1 продовжує бути грізним суперником у небі та символом стійкості українських повітряних сил. Хочеш, я зроблю такий самий текст про МіГ-29МУ2, де ще більше сучасних систем і можливостей.